Вас вітає Охтирський дошкільний навчальний заклад «Струмочок», учасник обласного фестивалю «Гармонія руху» у номінації предметно-практичного спрямування. З метою активізації роботи, спрямованої на збереження і зміцнення здоров'я дітей дошкільного віку, з п'ятнадцятого по двадцять четверте жовтня в дошкільному навчальному закладі відбувся обласний фестиваль «Гармонія руху». Враховуючи народознавче спрямування садочка, заходи, проведені впродовж тижня, були насичені народними звичаями та традиціями. Діти на протязі літа з великим задоволенням працювали на городі, а восени зібрали гарний врожай, що викликало масу позитивних емоцій та гордість за свою працю. Під час нетрадиційного заняття з образотворчої діяльності, за пізнавальною бесідою про користь вітамінів, вони старанно ліпили овочі із фарбованого солоного тіста, передаючи усі їх характерні особливості. Залюбки діти вправлялись і в приготуванні українських народних страв. Для цього вони також використовували овочі, вирощені власними руками. Дошкільники були в захваті від кулінарної роботи. Вони вправно готували, дотримуючись правил безпечної поведінки та набуваючи практичних навиків у кулінарній справі. Систематично проводилась робота із родинами вихованців, які виступали активними учасниками нашого фестивалю, в рамках якого було організовано роботу по створенню куточку лісу, де батьки разом із дітьми висадили берізки, ялинки, дубки, адже залучення дітей до колективної праці є суспільно значущим елементом особистісного зростання дошкільника в суспільстві. двадцять першого жовтня відбулося засідання родинної майстерні, під час якої діти разом з мамами та бабусями виготовили обереги із власноруч зібраних трав, квітів та іншого природного матеріалу. Такі форми роботи дозволяють гармонійно співпрацювати дошкільному закладу з родинами вихованців з метою виховання у дітей поваги до народних звичаїв та традицій. Родзинкою фестивалю стало свято «Козацькому роду нема переводу», під час якого хлопчики проявили силу, вправність та старанність, які притаманні козакам, адже козаки, як відомо, не тільки сміливі й мужні, а й гарні та працьовиті господарі. Хлопчики охоче змагалися з козаками Охтирського козацького полку у приготуванні борща, мірялися силою та на швидкість вдягали козацький одяг. Перебіг фестивалю висвітлений на шпальтах місцевої преси. Неймовірне задоволення та насолоду, які отримали діти під час предметно-практичної діяльності, додали кожному здоров'я, натхнення, віри в свої сили.